7 березня співробітники Даї екіпіровані незвично. До їх вигляду додались квіти. На дорозі увага прикута лише до жінок водіїв. Здравствуйте. Вас ми вас поздравляємо з наступаючим Спасибо. праздничком 8 марта. Желаємо вам очень много любви в этот день. Багато. Вам подарили і очень много. Добро щастя, удачі. Ваших зенці ми теж поздравляємо з наступаючим Спасибо. праздничком. Держите цветочки вам. Наступаючи вас праздника марта. Дякую, Я да, до свидань на шляхах міста даїшники пильно вдивлялися у водіїв, щоб не пропустити жодної жінки. Зупинка обов'язкова. Готують документи, Есть чекають добро. запитань, да. але зупиньте, відбувається згравна, інше. Ми вас поздравляємо з наступаючим праздничком 8 марта. Держите це вам подарочок. Нас приємно. желаємо вам щастя, добра. Очень много любви в ваш женский день. Это ваш Спасибо. день. Мы вас поздравляем и желаем вам всего самого лучшего. Спасибо. Это уже приятно. С наступающим праздником вас, 8 марта. Спасибо. Сегодня документы не проверяем. Счастья, здоровья и безаварийной езды. Спасибо вам большое. Спасибо. Удачи. Остата вот інфекція крово mm -hmm. спасіба вас. Поздравляємо з наступаючим. Мата желаємо вам багато любви, удачі і щастя. Спасіба большое. Все а вам щоб не нарушали. Скільки жінок кермують авто? Такої статистики на жаль в Україні немає. Але як зазначають співробітники ДАІ, кількість дівчат водіїв збільшується. Увага в жіноче свято приємна підтримка на поки що переважно в чоловічих шляхах. З наступаючим праздником! здоров'я, щастя.